Доброго дня, мої любі малята! Діти, нам сьогодні надійшов лист від тварин із цирку. Вони запрошують нас до себе в гості. Що ж, вирушимо в гості до них? Вирушимо.
Отже, малята, ми з вами знаємо, що нас запросили у цирк. А щоб до нього потрапити, ми з вами сядемо ось на цей потяг і вирушимо за нашою картою. Погляньте, будь ласка, ось цей аркуш є нашою картою. Рухатись ми почнемо звідси, де стоїть крапочка, і будемо рухатися за вказівками, щоб потрапити до цирку. Отже, малята, нам треба спуститися на дві клітинки вниз. Дві клітинки ми проведемо вправо, одну клітинку вгору, три праворуч. Раз, два, три. Одну вниз, одну праворуч, чотири клітинки вниз, дві клітинки праворуч, дві клітинки вгору, три клітинки праворуч. Ось ми з вами потрапили до цирку. Малята, погляньте, але щось зображення нашого цирку трішки розпалося. Давайте складемо із частин цілу картинку. Ось погляньте, перша картинка. На ній зображені ноги. Як ви вважаєте, ця частинка буде вгорі чи внизу? Згодна з вами, вона буде внизу. Ще яка картинка повинна стояти внизу? Так, справа вгорі теж нижня картинка. Погляньте далі. Якщо є ноги, то повинні бути і хто? Клоуни. Отже, справа в нас клоунів немає, а зліва в верхній у нас буде картинка з клоунами та нижня картинка з клоунами.
І залишилися у нас дві картинки. Як ви вважаєте, верхня картинка буде стояти зліва чи справа? Я вважаю, що зліва. Тому що погляньте, ось тут є тумба, на якій завжди сидять леви. Тому мавпочка буде висіти зліва, а лев буде стояти справа. Ось погляньте, ціле зображення, ціла картинка у нас з вами вийшла. Хто ж виступає на арені? Так, зараз на арені виступають клоуни. Погляньте, а тепер артисти на арені змінилися. Хто вийшов на арену виступати? Леви. Скільки левів на арені? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 левів на арені. Скільки левів? 8 левів на арені. До них приєдналася одна мавпочка. Скільки мавп? Одна мавпочка. А скільки всього тваринок на арені? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 тваринок на арені. Як ми отримали число 9? До 8 добавили ще 1. Так? А дев'ятка, любий друже, на клубочок схожа дуже. А ще на що вона схожа? На стрічку, яка завернулася, так? Погляньте, схожа на цифру 9? Схожа на цифру 9. Такий вигляд має цифра 9. Малята, ми з вами будемо помічниками жонглерів. Їм для того, щоб виступати в номері, потрібно 9 кульок. Давайте допоможемо жонглерам і приготуємо для них 9 кульок для жонглювання. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Якою цифрою ми позначимо кількість кульок? Цифрою 9. Згодна з вами. Рушаємо далі. Малята, зараз на арену виїхав такий незвичайний потяг, він везе циркових артистів. Погляньте, але цей потяг чарівний, на ньому пропущені номера вагонів. Давайте вставимо пропущені цифри на вагончиках. Скажіть мені, будь ласка, хто веде потяг? Так, машиніст. Хто їде в першому вагоні? Собака. Хто їде в шостому вагоні? Порахуйте. 1, 2, 3, 4, 5, шостий. Лисенятко. Хто їде у вагоні, що передує п'ятому? Перед цим п'ятим вагончиком іде вагончик номер 4. В ньому їде ведмежатко. Так? Давайте ми з вами розставимо цифри. Отже, в першому вагончику їде собачка, цифра 1. Вівця їде в якому вагоні? В вагоні цифра 2. Далі півник їде в вагоні з цифрою 3, в третьому вагоні. Ведмедик в четвертому, а зайченятко в п'ятому. Лисеня в шостому, вовчик в сьомому, котик в восьмому і білочка в дев'ятому вагоні. Скажіть, будь ласка, хто їде в останньому вагоні? Білочка. Скільки всього тваринок їде в потязі? 9 тваринок, так? 9 тваринок. Молодці. Погляньте, приготували для тварин їжу. Але забули, що в них тваринок 9, тому декому не вистачає. Давайте добавимо банани, щоб вистачило на всіх тваринок. Подивіться, вгорі в нас намальовано зліва 1, 2, 3, 4, 5 бананів, а справа 1, 2, 3. Подивіться, між ними стоїть знак плюс, ми з вами його вже знаємо, тобто добавили. Якщо ми до 5 добавимо 3, давайте порахуємо все разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, звісно, ми вже знаємо склад числа 8. Воно складається з 5 та 3.
А скільки треба ще взяти бананів, щоб бананів зверху стало 9? Один банан. Так, отже, цифра 9 складається з 5 та 4. Переходимо на другий рядочок зверху. Зліва 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бананів. Якщо ми додамо один банан, скільки ми отримаємо бананів? 7. Ще один. 8. Ще один. 9. Отже, зліва в нас було 6 бананів. Скільки бананів ми додали до 6, щоб отримати 9? 3 банани. Так. Подивіться, справа третій рядочок знизу намальовано 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 бананів. Якщо ми додамо ще один, скільки ми отримаємо? 8, а ще один 9. Отже, число 9 складається з 2 та 7. І останній рядочок. Скільки намальовано бананчиків зліва? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Щоб отримати 9, скільки ми повинні додати? Один бананчик. Згодна з вами. Отже, давайте ще раз покажемо, що число 9 складається з гори 5 та 4, 6 та 3, 7 та 2, 8 та 1. Так, запам'ятайте це, малята. Це склад числа 9. 5 плюс 4, 6 плюс 3, 7 плюс 2, 8 плюс 1. Дивіться, скільки багато різних тварин завезли до цирку. Давайте ж полічимо, кого привезли одного. Один на картинці лев. Кого двоє? Двоє ведмеді. Кого троє? Троє слоненят. Згодна з вами. Кого чотири тваринки привезли? Чотирьох привезли верблюдів. Так, кого привезли 5 тваринок? Подивіться уважно, порахуйте.
5 привезли зайчиків. Так. Кого привезли 6? 6 привезли мавпочок. Кого привезли 7? Собачок, коників чи папуг? Папуг привезли 7. Кого привезли 8? Собачок чи коників? Давайте порахуємо собачок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, отже, собачок привезли 8. І залишилося у нас скільки коників? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 коників. Я сподіваюся, що ви вірно порахували. Перед нами аркуш. Давайте створимо картинку. Спочатку посередині покладемо квадрат. Викладіть і у себе посередині квадрат. Над квадратом ми покладемо трикутник. Над квадратом трикутник. Ліворуч від квадрата ми покладемо овал. Праворуч ми покладемо прямокутник. А під квадратом ми покладемо круг. Погляньте, яке цікаве зображення у вас вийшло. Спробуйте перетворити це зображення на якогось казкового персонажа і надішліть мені фото.
Нам уже час повертатися додому. Чи сподобалося вам грати з тваринами у цирку? Так, мені теж. Звірята хотіли запросити нас у гості, адже вони полюбляють гратися з дітками. Скільки ви вже знаєте цифр? Так, 9. Молодці, малята, до побачення, до наступної зустрічі.